О, напевно, вирішили вижити прям всі мої уламки. Корм, епік і ось наш. Всім привіт! Сьогодні нас чекає хеловінський бонусний призов для наших підписників і також відкриємось в мене на аккаунті. Поїхали! Перша на черзі Іф з клану Мерехтеча. Всім привіт! 42 прадавніх, полетіли! Сподіваємось побачити нарешті корисних легенд, але поки що бачимо корм, епік і ось наші легенди. І що ми бачимо? Нарі Щастунчик та Ногдар Головоріз. На Нарі дуже давно проходило злиття, але герой не цікавий і майже нікуди не заходить, окрім війн фракцій. І Ногдар Головоріз дійсно після ребалансу став цікавішим. Його механіка до входу та обміну здоров'я може допомогти на тих самих війнах фракцій та по фану на арену. Відправляємось на наступне відкриття до R2-D2 з клану Little Beast. Всім привіт! І з вас по вподобайці. Тут в нас 27 уламків, але має бути ось-ось гарант. Тому наснаги і поїхали. Перша десятка і бойовий корм. Так, і ось наші легенди Рошкар і Кальвалакс. Вітаю, Рошкар – це герой Анкілів на клан боса та Дволикий Страж. І Кальвалакс дуже крутий отруйник, заходить на Лігу Дракона, вершину Крижаного Голема, також війни фракції, вежа. Особливо, якщо в парі є герой з миттєвою активацією отрути по типу Завії або Теодора Здібного. Залітаємо до мене на аккаунт, насправді вже дуже багато часу не відкривав свої уламки, сподіваюсь потягнути дійсно корисних легенд і не дублі. Також саме час протиснути вподобайку, і якщо тобі потрібна допомога по грі, переходь в нашу телеграм-групу, посилання є в описі каналу. Дякую за підтримку. Ну що ж, поки що дуже щастить, багато корму. Випадає Лурія, корисна героїня на вершину крижаного голема плюс павучиха за рахунок замороження, але, на жаль, не 100%, але корисна. Знову рідкісні герої. Тагор – дуже корисний герой на рівні з легендою, має масове оживлення плюс лікування. Так, де наші легенди? Поки що тільки корм бачимо. Давайте ще одну зараз швидку десятку. Так, і знову корм, ну як це можливо? Десь уже мав бути гарант, але так і його і не бачимо. Барот кривавий тільки під війни фракцій.
Каменяр теж війни фракції, непоганий контроль. Напевно, вирішили вижити прям всі мої уламки, але будемо відкривати далі.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of
Знову корм, епік, провидиця теж корм.
One step at a time.
Рідкісні, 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 снігоцвіт, трумбор, ну такі герої.
Pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day.
Випадає Кварган увінчаний, до речі, корисний герой під пророчицю, бо накидає багато кількість бафів для нашої команди.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.
Вже залишилося близько два десятка прадавніх, але ми все ж таки чекаємо на наш геловінський вже жахливий такий бонусний призов. Так. О, ну як же так, дочекалися. Кіра заступниця і Кіоку. Ну що ж, Кіра заступниця є героїнею злиття на міфічну героїню Леді Мікаге, тому знадобиться. А ось Кіоку насправді дуже корисна героїня. Зайде мені під війни фракції, арену плюс інші локації. Мені ця героїня дуже подобається як за образом, так і за її навичками, тому радий за це відкриття. Ну що ж, всім потягнули легенди, а що вдалося потягнути вам під цей бонусний призов, пишіть у коментарях. Не забувай про вподобайку і підпишись. Всім дякую за перегляд та мирного неба!